Ось і наступив лютий місяць, і разом з ним маємо змогу зловити бонусом нового героя місяця Гладія. Даний герой відноситься до героїв стихії льоду і має відмінні стартові показники. Атака 929, дуже потужно. Захист отримуємо 875 одиниць і 1577 одиниць здоров'я. Має круті пасивки, швидкий набір мани і непоганий урон з особливого навику. А ось наскільки це гарний гем, давайте й поговоримо. Почнемо ми з класу Рейнджер. Один із найслабіших класів, на мою думку. Так, маємо шанс обходити захисні стяги і контратаку. Типу круто, але на це ніхто і ніколи не робив акцент. Пасивки. Ну тут питань немає, реально прикольні і потрібні. Перша не дає заблокувати нашу ульту, а друга дає 10% мани при любому бафі суперника на захист його команди. Правда, цей баф працює лише раз на хід, але є герої, проти яких це можна примінити. Що ж робить наш герой і кому і куди він потрібен? Має швидкий набір мани і досить цікаву ульту. Чого цікаво? Ну тому що тут все неоднозначно, і щоб повністю зрозуміти, як це працює, потрібно його зловити і потестити. Ну а так як я поки не маю цього героя, просто висловлю свої думки. 500% шкоди – це гарний показник, зважаючи на нашу стартову атаку. Тут героя можна зрівняти з регулярною Ліаною, яка має 512% шкоди, але дуже поступається атакою, навіть на зламі, тому у Гладія урон буде набагато більший, і у парі з якимось шотером може виносити героя суперника. Ця атака завжди знаходить свою ціль. Для тих, хто не знає, в чому тут фішка, ця ачівка працює проти героїв, які можуть ухилятися, і також вона ігнорує вашу сліпоту. В грі є вже такий герой, хто має такий самий навик – це Рассел. Цей навик буде рулити проти клятих розбійників, які останнім часом почали вертітися наче дзига, а також проти героїв, які мають ухиляння від особливої навички. Також для любителів садомазо цього героя можна грати з царем мавп, так як я казав, що він буде ігнорити промахи, сліпоту і так далі. І повірте мені, шкода буде дуже відчутна. При цьому ціль отримує мітку на 3 ходи, яка збільшує вхідну шкоду на 5% при умові, що вона ухилилася. Так, у суперника має спрацювати ефект ухиляння. Ось це, як на мене, просто щось. Навіщо таке робити і де вона буде рулити, незрозуміло. Про те, що вона складається до X10, я промовчу, так як я не бачу потенціалу цього навику. І як і проти кого це розганяти, незрозуміло. Ну і наостанок це зв'язок стихій, плюс 10% додаткової шкоди від особливої навички всім героям льоду.
Отже, куди і кому потрібен цей герой? Герой підходить тільки в атаку, в захисті шотери не дають переваги. На титана можна брати за рахунок атаки з руки і нормальної шкоди з ульти. На війні буде відігрувати як любий шотер, нічого особливого. Герой для початківців, в інших випадках треба дивитися під свої потреби. Так, буде рулити проти розбійників і героїв, які ухиляються, але з урахуванням альфа-зламів і фул прокачки, то таких героїв потрібно мати двох в атаці, так як один не зможе нічого вбити. На мою думку, це звичайний шотер з гарним уроном і без промахів. 3 з плюсом і не більше, а свою думку, звісно, можете написати у коменті. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока!